Сьогодні готую смачнючі м'ясні рулетики з чорносливом і курагою. Друзі, дуже раджу приготувати їх на свята. Вам обов'язково сподобається. Отож готуємо. Чорнослив та курагу заливаємо кип'ятком. Філе нарізаємо пластинами завтовшки один сантиметр. Перчимо, солимо за смаком, додаємо сушений часник. Далі відбиваємо м'ясо як на відбівні. Маленькими кубиками нарізаємо курагу, чорнослив і в тарілочці все ретельно перемішуємо. Начинку равномірно розподіляємо на кожен шматочок м'яса, приблизно це одна або півтори чайні ложки. Викладаємо начинку тоненькою смужкою і завертаємо рулетик. Обов'язково м'ясо ще треба трошки підвернути з боків. З одної порції виходить ось таких вісім рулетиків. Їх ми будемо обвалювати в клярі. Для цього готуємо борошно і взбиваємо яйця. Трошки додаємо сіль. Спочатку відправляємо рулетик в борошно, потім в яйця. І щоб рулетики були більш пухкі, повторюємо цю процедуру. Знову в борошно, потім в яйця. І тепер можна на сковорідку. Обсмажуємо рулетики з чотирьох сторін. Звичайно, обсмажуємо на маленькому вогні. Якщо хочете, можете накрити кришкою. Смачного, друзі!